Коли мама скрипалька, а тато бас-гітарист, то ти або стаєш музикантом, або йдеш зовсім іншим шляхом. Свій чіткий вибір Володимир зробив вже в 11 років та присягнув самому собі, що обов'язково стане співаком. І таким, який підкорить буквально всю Україну.
Мені було 11, я собі сижу і думаю, от стану артистом, що б там не було на шляху, які б там не були різні ситуації. Зараз мені 19, я почав свій шлях, свою кар'єру, ну, так скажем, під псевдонімом Naimes вже цього року на початку. І тільки тепер воно почало вже бути на професійному і серйозному рівні. Я зібрав свою команду.
Перший крок – вступ до музичної академії, а далі кропітка робота над власними треками. Тільки уявіть, Володимир самотужки вдома, без професійної техніки та без допомоги звукорежисерів почав записувати свої пісні. І люди відгукнулися шквалом вподобайок та вдячних коментарів.
Перший трек в мене був романтичний під назвою «Мороз». Він про перше побачення. І, чесно кажучи, я все робив своїми силами, це навіть якось не було, що там серйозна студія. І навіть я не очікував, і вже третій трек залетів досить так сильно, більше мільйона вже є в загальному.
Перша популярність принесла й нові турботи. Тепер Володимиру треба було придумати власний бренд, з яким він сміливо зможе виходити вже на велику сцену. І в цьому йому допомогла кохана.
У мене прізвище Німець, і ми з дівчиною сиділи і думаємо, а ну як би то може поміняти моє прізвище. І міняли букви, і вийшло Naimes, а не Німець. І мені подобається цей псевдонім, він такий зі мною пов'язаний, тому що нагадує моє прізвище, але щось все-таки нове.
Naimes вже зривав оплески в Києві, Івано-Франківську та Тернополі. Каже, що спілкування з живим залом – це неймовірне відчуття, яке вселяє віру у себе.
Коли я бачу фідбек людей, це найкраще, що може бути, коли оцінюють мою роботу.
Зараз основна мета Наймеса – витиснути максимум зі свого дару, аби зароблені кошти віддати на ЗСУ. Хлопець мріє записати такий хіт, який дозволить закупити для бійців усе необхідне для оборони нашої землі.
За горизонтами там політаю, з нот океану мені мало меломан я. Горизонтами там політаю, з нот океану мені мало меломан я.
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.